Друзі, всім привіт! Тут у нас стоять два найдешевших повноприводних трактора. Це у нас Шифенг на ременній передачі 4500 доларів з окремою гідравлічною навескою, тобто тут примусова гідравліка стоїть. І Файтер 244, це вже пряма карданна передача і трьохциліндровий двигун. Да, у них різні колеса, різні бази, але і той, і той це найдешевший сегмент серед повнопривідних. На Файтері у вас буде гідропідсилювач керма стояти, тут у вас механічне керування. Тут у нас на Файтері стоїть редукторний портальний міст 24-го типу, тут у нас стоїть кулачковий міст звичайного черв'ячного валу, звичайного типу. Але працює і той, і той з однаковим діапазоном навісного обладнання. Це 2,25 плуг, 1,40 м фреза. Кому цікаво, 4500, 5300. Можемо знижечку ще маленьку зробити, якщо ви є нашими підписниками. Набирайте, привеземо додому без передоплати.